Йдемо з Мариночкою на ночовочку з палаточками. У самий-самий крутий парк. Нам таку карту, то протягом всього парку. А нам треба знайти такі містечка, як де палаточка. Де палаточка. Одна проблема, що все, все, все зайнято, бляха, то просто капець. Все зайнято, но ми йдемо глядати, да, крошка моя? В Канаді всюди, всюди канадські прапори. Ну і дуже много англійських, тому що раніше була колонія. Ще сто з чим-то років вони
Lap.
дали їм свободу.
They have been around.
Має таку територію, що я вам не можу пересказати словами, але ми глядаємо собі десь містечко, де би з палаточку. Таких кемпінгів. Може, вже може, може ми проїхали, вже може. А де? Словами не правда, таких дуже-дуже много. Звідси починають маршрутики на лодочках, ходить на таких всяких індійських, на тих, ну, коротше, містечко тут файне, но нам треба парк, де мож з палаточками від- відбити.
Дідя красиво.
двісті кілометрів ми з Мариночкою проїхали, рівно двісті кілометрів від нашого дому. Десь у нас тут заброньовано наше місце на палаточку. Зараз будемо шукати, де воно є. Бо інтернетом тут трошки поганенько. Ну все таке, як море, не?
Дуже красиво. Ти що?
Клас.
Чекай, ти можеш так жарити, диви не жарити.
Ну так несеш з собою, да, їду, шашлички можеш жарити, всяк має бути. Пляжик, пісочок, десь у нас тут містечко недалеко.
Дуже добре, а на що ти там ліс?
Що?
А лісі то спати?
Не поняв.
Ти брати собі на ліс.
Так я поняв, Маринку лісі спати, а нам все треба десь розположити ще?
Чекай, я тут покажу.
Да. Це таке, як невеличке море. Так, видали нам карточку нашого палаточного городочка, наше місто п'ятдесят чотири. Через декілька хвилин мають закінчити люди е- перебування, і ми з Маринкою йдемо. Ура, ура! Ой, яка має йде. Боже, що це за принцеса? Відки ця така файна дівка ся взяла? Все окей? Я знайшов наше місце. То мені наше нинішнє містечко для відпочинку. Столик, мангалчики, озерце нараз маленькое. Що ми ся страшно любить, і рибка якась тут плаває. Маленько, звісно, погода щось балується, але то не біда. А там де озеро велике. Коротше, клас. Наша старушка нас не підвела, двісті кілометрів промотала. Все нормально. Все, потихо починаємо вигрібати все. Скаче. Маринка ходить щаслива, радісна.
Конечно, ти крутиш.
Так, палаточка вже практично дороблена, ще готуємо постільку для Маринки. Матраци зараз накачати. І палаточка, прошу. Ну, ти можеш навіть підійти, там що там, буси плавають, що там таке? Та ти такий маленький рай, я вам скажу. А саме головне, що там озеро файне.
Ну, головне, що хто з тобою?
двадцять метрів. Ну, хто? Сама краща жінка на світі. О, містечко обустроїли собі. Рибку вже перший мив. Поклаємо таку постіль, щоб як щось вдруг дощ, та не намокли. Все, йдемо тепер он маленько на пляж. Пляж там дуже файний. От від нас буквально метрів п'ятдесят.
А ну як ти зайдеш? Ти з Березнянщини маєш чітко то <laughs> перескочити.
Дай упасти водичку.
<laughs> Ні, впасти не треба, Маринко, ти що? Молодець. В чому прикол нашої поїздки? Коротше, такі кемпінги люди заказують за п'ять, за шість місяців вперед. <laughs> А ми з Маринкою приїжджаємо в офіс, кажемо, нам потрібно місце для палатки. Та за нас сміє дівочка, каже, та ви що, каже, тут заказують міста. А ми, та будьте ласка, та може, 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 може. Одна подила одному, нема ніч, друга подила третю. Попалися ми потім на четверту, така приємна мала дівчинка з канадка, така просто приємна була. Каже, зараз я вам щось придумаю. Ми кажемо, що маємо один день виходний. І все, і поселилися в таке містечко, п'ятдесят три долари сутка, мангал, столик, місто парковочне і пляжик, де пару метрів. Коротше, клас. Моя Мариночка парить, парить, парить по пісочку. <laughs> Ну. Вода дуже тепла, Марінка. Коби ще камера могла передати запах, який йде з того м'язка. Ой-ой-ой. На нашу гостинку прийшли друзі до нас. Ей такі. Мамка. <laughs> На запах файного м'ясця прийшли. Всяких зрана, я не знаю, може мати, може сто. Завержеш, витягаєш, завержеш, витягаєш. Ну, є невеличкі екземпляри, до речі. Це маленько немало. Зараз будемо на вечірню жарочку робити. Для того все готово. Рибка one, рибка two. <laughs> Ще перше плавала. Да, у нас нічні посиденьки з моєю любимою жіночкою. Ой, раночок такий файний. Ранок такий файний. Тобі пташечка зразу співає, качечки кричать щось там, жаба квакають. Добре, що комарів не було. Годин ранку. <laughs> Білка бігає, що за. Ми з Марінкою йдемо прийняти душик озерний.
Який то релакс, не можу вам передати.
Ой, да, я не знаю.
Відпочинок в лісі.
Люди, відпочивайте інколи, відпочивайте, ходіть відпочивати, бо то є,
Життя.
то є життя коротке, а треба від роботи відпочивати.
Яка
Відпочивати. То якби ми були маленько на морі, да? Мені погодка буде файна. У нас на нічі Марінка сьогодні турне на каноях. Якби тут на цих кемпінгах, що всюди можна брати водичку, що не треба собі тягати.
Погодка на ній майже дуже де файна. Пару хмаринок є. Я удочку взяв, маленько малих не мав. Йду по цих кущах прийдуся. Може, щось крупнячок надійде. Кувшинка, чи як їх правильно називають, ну. Вони на ніч заходять, а днем розпускаються. Днем розпускаються. Палатка ба кілька сьогодні. Бурчард. Це то містечко, це ще дерев'яна. Файна, файна була колись. Мариночка ще спить. Ну, я зараз приготую файний чайок для неї. Рано мені таке файне ся почало, що не можна передати. Ну, та що, бляха. Маленькі такі <laughs> і воші. <laughs> Це окуньок малий. А тягне так, якби акула була. Як тягне. Йой. Та що мало, чуть-чуть ми велика, а де маленька. Дрібняча. Це, як це називає, радужний окунь, типа. Радужний окунь, вона дуже файно виглядає, так мені любиться риба. І, до речі, смачна. Як тягне. Йой. Та що мало, чуть-чуть ми велика, а де маленька. Дрібняча. Це, як це називає, радужний окунь, типа. Радужний окунь, вона дуже файно виглядає, так мені любиться риба. І, до речі, смачна. Отакий. Бляха-муха, дивлюся на як канадці відносяться до того, до таких місць для відпочинку, для людей. У нас, може, ще набагато файні міста є, але самий підход до того нульовий. А канадці все чітко роблять. Підвели водичку, зробили столик по два, по три, зробили парковочне місце для машини, зробили біля кожного того, кожних п'ять місць краник з водою, туалет, убиральні, дитячі площадочки і все. Заплатив п'ятдесят три долари. Будь ласка, відпочивай собі день-два. Коротше, дуже, дуже там, там грамотно не працюють і чого би нашим чиновникам повчити і повчити і повчити, бо плюс приносить великі гроші, тому що все це міста зайняті все літо повністю. Бронюють їх за півроку вперед. Я не знаю, як це нам удало. Таке нам все, я вже казав, що нам вся хороша дівчина попала, що почали смикати, що маємо пару днів вихідних, то якось якось знайшла ледве то містечко. Ну, а файно, біля водички, один раз пару минут там де пляж. Ну, говорю, підход у Канаді до місць відпочинку, парків і таких зон на високому рівні. Високому рівні все чітко, все чистенько, все убрано.
Одним словом, є чому вчитися, є чому вчитися, і дуже би ся хотіло, щоб у нас так було вдома. У нас так було вдома. Ну, у нас, знаєте що, де файні міста, там живуть чиновники, все загрожують заборами, скупляють, закупляють, потім роблять платні ходи і так далі, тому подібне. Якось так. Ну, ну може, може колись і ми до того дійдемо. Може. Ну, відпочили ми клас. Я вам скажу, що в таких містечках відпочивати бомба. Бомба, всім раджу. Бо всі гроші не заробите, відпочивати інколи треба. Так, прийшло помаленьки шість годин. Йдемо покидати ті містечка. Відпочили ми нині, я вам так кажу, на всі сто балів. Релакснули. Завтра новий тиждень, нова робота. Так що помаленьки ми будемо йти геть, говорю. Містечко це просто офігенне. Від нас двісті кілометрів, від Торонто чотириста, но є куди їхати, но є і за що. Останній раз з Марінкою відпочивали ми, так як тут на кемпінгу, двадцять три роки назад то було у нас на Меришорі, колись ми ще були молоді та не женаті. двадцять три роки. І тепер після того перший раз ми пішли з палаточками. Но ту нічку, яку ми переспали, то не можеш передати. Це такий релакс. Падав маленький дощик. Рано співають пташки. Коротше, одним словом, дуже файна та місцина. Дуже-дуже файна. Я потім покажу карту, хто захоче сюди приїхати. Обов'язково приїдьте.